Усім привіт! І це уже п'ята частина, як я виживаю на сервері МАЙХАВЕН. Думаєте, спитаєте, а чого так давно не було відео?
What?
Ну, тому що ви з кожним разом набирали все менше і менше переглядів. Ну ні, ну, ну як ви такого могли достигнути? Ну, це взагалі жах. Ну, з горем пополам я зробив цю частину, і я постарався над нею більше, ніж над усіма. Тому, надіюсь, вона вам також сподобається найбільше і ви наберете найбільше переглядів. Ну, на цю частину у мене дуже багато планів, тому я буду багато щось будувати, там, підбудовувати, покращувати. Але щоб це щось робити, потрібна територія, де я це буду робити. Тому перше, що я зроб-, пішов робити, це вирівнювати територію. Бо вона в мене не дуже рівненька, хоча і за кадром чуть-чуть я її підрівняв. Йо, як я це вже задовбався. Що? Опа, Влад, привіт. Ну що ти? Не знаю, стоїть. Ну просто порівняйте мою і його е- екіпіровку. Ну, понятно, хто тут із нас новачок. Добре, що ти хотів? Алмазик? Diamond? Йой, а я знав, що Влад... Ще й тотем! Ну, ну ви уявляєте, яка то хороша людина. Та ви думаєте, тут усі такі майнхавці добрі? Та ні, то він просто на відео розщедрився. Приблизно в той же час, як я розчищував територію, містер дав мені завдання накопати дерева, за що він мені потім дасть алмазики. І тут появився такий баг. Ну, такого я точно не очікував. І за своїх неймовірних математичних здібностей замість десяти стаків нарубав одинадцять. Ну нехай, хай буде йому в подарок. Після чого з його магазину я взяв алмази, які я получив за свою роботу. Цілих двадцять вісім, не знаю, чи то містер так розщедрився. І я пішов будувати ферму пороху. Не знаю, так і получилося, що мі-, я і містер почали будувати ферму пороху майже в той же самий час. Ну, я точно не, не крав у нього ідею, я вроді навіть швидше почав її будувати. Знаєте, показувати, як я її так довго будував, що де ставити, ну, не потрібно. Люди спеціальні канали роблять для того, щоб показувати, як будувати різні ферми, тому пояснювати, як вона працює, не буду. Я її робив доволі довго, але вона виявилась повним фуфлом. Вона принех-, принесла мені рівно ноль пороху, тому показувати, як її будував, ще більш безсмислено. Ну, а після я поставив полублоки, щоб було легше заходити до своїх овечок, та й додому свого буде легше заходити.
Щоб ви знали, скільки я довго робив ось цей виступ, це відео ускорено в сто разів. Це просто жах. Я її переробляв та переробляв, переробляв та переробляв. І врешті-решт доробив. Ну, я потратив на купу-купу часу. Ну і ще й потрібно трохи порівняти дорогу, а то вона якась взагалі нерівна, така косо, криво, хоч би било, ну, не знаю, треба то виправляти, ну, як то таке буде, ну, це, це погано, дуже погано, це жахливо. Після чого я подумав, що непогано би виглядали ялинки біля мого дому. Тому посадив їх по всьому периметру. Ну і останні паростки, і все. Я висадив їх по всьому периметру. Ну і ще я переніс огород пшениці, тому що попереднє місце виглядало погано, та й там не завжди прогружало, тому росла вона там, ну, довгенько. Тут вона буде набагато швидше, ну і красиво буде. Ну, я все і засадив. Ну, виглядає непогано, ну і пшенички буде багато для моїх овечок. Пам'ятаєте, я брав алмазики у містера на його повозці, чи як це, на магазинчику. Ну і я вирішив собі також такий зробити. Там, не знаю, буду продавати якусь вовну, ну і різні там приколдесики.
Ну, ось я і зробив свій магазинчик, а що продавати, я ще поки що не вирішив. Ну, і я поставив український герб, тому що я патріот. Ну, ой-ой-ой, зараз занесе!
Разъебашили сегодня орков. Путин, ты хуйло, знай. Весь твой русский мир погибнет вместе с тобой.
Руки вверх, ебалом в пол, работает ВСУ.
Ну, покайфували від українського едіта, тепер мені треба лише накопати дерева, тому що я хочу побудувати собі дім. Нарешті, за скільки часу побудувати нормальний дім. Ну і то щось получитися має чи ні, файне. Ну і свою хату я хочу побудувати десь ось тут. І я вже набрав собі певні матеріали, які мені потрібно. Ну, треба намітити контури, де буде знаходитися мій дім. Ну, приблизно контури намічені. Ну і ще поставлю тут таке дерево, щоб трохи розбавити контур, щоб то не було просто як якась дерев'яна коробка. Це буде різнокольорова дерев'яна коробка. Та, та я шучу. Ну, додав я цю штуку, тепер треба ж, ну, стіни робити. Ну, то я професіонал. Ну, давайте зараз жорсткий слоумо. Ну, треба ще інші стіни поставити. Ну, ось і стіни вже є. Я подумав, що хатка якась замаленька, тому зроблю ще одну ось тут кімнату. Ну, тепер уже краще. Ну і треба ще підлогу зробити, то не буду я по землі простій ногами ходити. То якби ну не круто, треба ну підлогу.
Ну все, хватить мені дурачитися, ну, уже майже перший поверх є. Ну, я тут пацана, який торгує стільчиками, знайшов. Купив у нього три стільчика, ну потім їх буду використовувати в домі. Отут у мене буде таке суцільне вікно для першого і другого поверху. Ну, і перший поверх майже завершено, тому потрібно вже починати робити другий. Для вас пройшло пару секунд, а для мене деякий час, а час це гроші, тому ви мені должні гроші. Та, та я шуткую, не, не треба. Короче, я не засвітив вчора дома, і тут стільки тут мобів тих тупих наспавнилося. О, я ледве вижив. Йо, я думаю, як і ви, так я вже задовбалась, я вже задовбався знімати, а ви дивитеся, як я говорю якусь повну маячню. Тому зразу покажу результатик. Ну, щось ось таке у мене вийшло. Ну, а ти постав лайк та підпишись, тому що на ось це відео я потратив найбільше часу. Пока!